Дорогі мої друзі, ще така цікава інформація про цей місточок закоханих. Мені щойно сповістили, що це е, новий міст. Його побудували нещодавно, але точно не можуть пригадати, чи він е, побудований дві тисячі сьомому чи дві тисячі восьмому році. Тому він новий. Якщо не знаю, чи вам видно, от зараз як підсвічуються поручні. Поручні на місточку. Такими вогниками вони блимають. То одні вогники блимають, то інші. Ось така краса, насолодіться разом зі мною. Я ще трішечки тут побуду і піду збирати валізи, тому що я сьогодні буду відлітати в рідну Україну, до рідного свого Києва з Божою допомогою. В річку теж кинула монетку, і я сюди ще хочу знову повернутися.